Далі, значить, можна собі. Вольєри всі бачили.
Дітей і так немає. Ми діти тут
Ще раз питаюся, вольєри хочете подивитися чи ні?
Поки забили, поки поселимося, поки дійдуть до того кампу.
Я вам скажу, дивіться, тут е, в нашій компанії хто найдальше?
Ще якщо Айка дорогу не знайде, то Вони в Яремчі селяться?
Найдальше бурштин. Ну, завтра до восьмої до бурштина можна добратися, в будь-який час.
Можна пішком дійти, так?
Завтра неділя, що лікар?
Третій ночі йде поїзд Рахів-Львів.
О.
Так, не знаю. Так що є час і відпочити, і помитися, і все.
До церкви піти. До церкви піти. Але мама, я мені хати не сварилася, да?
І ще й до церкви. От прямо в Ні. О.
Можна такий шок був, як вона прийшла.
Да, вона.
Та вона не, не, не серйозно.
Зранку стільки клієнтів.
Згідні, я домовлюся з машиною, наприклад, УАЗ, типу Бобіка. Він собі спокійно пройде. Рюкзаки скинули, їду скинули і повіз сюди. А екскурсовод взяв, і так як ми сьогодні прийшли, і провів сюди групу. Поки група сюди прийшла, повар вже тут, тому що скоро він.
Алло?
Повар вже тут приготував вечеря.
Привіт, старий. А що в тебе такий вітер дує?
З дванадцятої година шоста, сьома, готова вечеря. Прийшли, розкинули собі палатки, повечеряли. На другий день. Отак ми сьогодні зараз йдемо на Синячку, на, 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 е,
Ага. А? Нормально, нормально. А ми на, на синяк піднімаємося.
на Білий камінь і назад, другий день. Хребтом на, на, на Синяк спустилися на, буквально поїхав дорогу.
Тому, тиждень тому на синяк піднімали, я сніг по пояс взяв.
Насичено. Перша екскурсія по водопадах, долиною Жонки, так як ми пройшли.
Ну, а я ж бачу, що тут Буковелі навіть забув заглянути туди, знаєш.
Ну літом то краще. А зараз <laughs> трохи.
Я би теж пішов зараз, а досі би
Це Добушавка, да?
А то думав, що
на плечі приїжджав.
А
Тут
Ні, це не А, подачі нема.
А та що далі? То медведь.
От, синяк, а
Машинами до побуту, а звідти пішки.
Але по карті, Роман Михайлович, оце, оцей хід до бас... Зразу, ззаду, ззаду, зрязу, зрязу, ззаду.
Виділа, як я на цьому,
Даєш так, і кажеш, так, щоб на дно накрило, так?
Передав.
Там ще одні.
Немає, нема з чим.
І ліс далеко.
Нагорів.
Хто хоче такі? Ні.
Це типа як матрешка зроблена.
Ну і збоку сфоткати.
Да, нічого, що ну я туди вилізу.
Іди, йди, йди, сюди,
Да. Делайте меня соколом.
Це мені був подарунок. Ну нормально, чудово. Перевірив.
Оце ми зараз десь туди підемо. На ті полонинки.
Рівно
Ні, це, спочатку у нас були ці, це вже слідуючий уровень.
Ні, ну тут рівно двісті п'ятдесят. Пляшці двісті п'ятдесят грамові лишилося десь пару Рівно двісті п'ятдесят
Скільки? Тут, напевно, сто п'ятдесят.
Скільки пише знизу? Сім ос.
Ігор, маєш?
Я, я, я.
А?
А,
Така немає.
Пару капель всього на
Чотири ос це скільки?
Та яка різниця?
Чотири ос, ос це
Так, хто ще?
сто п'ятдесят?
Та, десь сто п'ятдесят.
Дивись, Руслана, дивись.
Так, так, щоб на всіх стало.
Сім ми міряли, тут
Дивись на
Так, Богдан, Галя.
А, ля, блін, мене слова.
Хто ще?
Іди сюди.
У вас, певно, вісім ос. Ну, що пише?
Ну це що
Та не
дев'ять ос. дев'ять на сім.
Черговий день народження. Ми, я не говорю в кого, але двадцять четвертого числа на Говерлу сходження. Чуєте, двадцять четвертого числа.
Там ночуєте, так?
Людина в нашій компанії день народження відмічає на горі. На Говерлу. Я не говорю в кого. День народження.
Ні, не обов'язково говорити. Головне, щоб якийсь двохтисячний.
Ні, ну справа в тому, що людина йде на, спеціально на Говерлу. Я не говорю хто.
В однокласниках подивимося, там пише.
Знаєш, давай так. Давайте, е, я, я, чуєте?
гривень за чоловіка.
Все, це вже шум. Самозванці не люблю, команду складом буду я. Все. То слухайте, пані Катерина, балагур. І так, я піднімаю келих, що більша більшість нашої сьогоднішньої команди і через чотири тижні
Я запрошую вас. Плюс два запрошую.
Не витримав, не витримав. Проговорився.
Ми знаємо, ми вже порахували, що ви. Ви це діло.
Все, за те, що ви кажете, більшість нашої команди сьогоднішньої.
Ми спочатку ніяк їхати не могли, чого ви туди бігаєте, аж потім дійшло.
Я добігаю.
Ага, ага, ховай.
Вже нема.
О,
Є, є, є. О, якраз мені хватить.
Якщо комусь так. А ми встигнемо ще? Третій тост.
Перелий, а перелийте того, щоб не ніхто не бачив.
Перелийте це, щоб аби не розбилося. Бо я дивлюсь, скляна бутилка.
Не розіб'ється.
Якщо до цього часу не
Я її
Він
Ну що, третій тост. Третій тост, як завжди говорить наймолодший.
Пол-літра вдребезги даєте.
Хто наймолодший? Хто наймолодший?
Роман Михайлович.
Роман Михайлович.
Нема?
Та вас, вас буде третій тост.
Я хочу стати найвищим, що я наймолодший. Най-най. Та не най-най.
Пригнись.
Робили. Ми там бачимо. Ну що, друзі, е, пік нашої сьогодні подорожі — це є Синячка.
Ну це рюкзак.
Е, підйоми, спуски нашої подорожі — це є Прислоп,
Ерунда.
Білий камінь. І наша там одна компанія чекає. У нас, напевно, буде ще і там, і перший, другий, третій тост. Ну, третій за що?
П'єм.
За любов. За любов широку, велику, ви знаєте, як я це говорю. <clears throat>
Безмежно.
За любов до життя. І більше нічого не говорю. Якщо людина любить життя, вона любить все. Вона любить світ, вона любить себе, вона любить своїх близьких, далеких, рідних, вона любить людей, вона любить жити.
Бери, бери, бери.
Вона любить все. За любов до життя.
Там один з сиром, а один
А вийдемо на гору і жити.
І мусиш ти.
За год.
Все, все, йдіть.
Він нас загружає. Він нас загружає, кажу, трактор, бере нас прицеп і їдемо на Білий камінь.
А, ще відстали трохи.
Так довго на
А это мы сейчас все подпишем.
Я понял.
Можете пока сфоткать. Коля поправ шапку.
О, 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 о! Коля, сразу в Нью-Йорк Таймс.
Так, і ще одне. І кожен з наших учасників сьогоднішнього дійства залишить автограф.
Там не хватить бумаги туди.
Оформить наших.
Що подобається, йдемо туди на камеру.
Все, а нам тут до утра стоять. Вы стойте, стойте, стойте!
Коллеги, коллеги, оставлю.
Карпати
Коллеги, коллеги, оставлю.
Много места?
Ну, колпачок скипер, понимаешь?
Аня, то мало бути, знаєш, як мало бути, там пише з днем народження Колян, а тут має бути з днем народження Богдана, мені не влізли букви, які
Коля! Клас.
Юрій, я тебе скажу больше, я тебе
Та яка це то копійки.
Я ж знаю, що ти мишся.
Брат. Так, ну надо.
А де друга?
А то.